Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Як черкаські військові та медики допомагають херсонцям та чому здорожчав бензин? Про це та інше говоритимемо наступні 10 хвилин. На календарі 14 лютого, середа. Ви дивитеся новини на Суспільному. Вітаю. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою здійснює моя колега Галина Абраменко. Херсонці бачать денне світло лише у проміжках між обстрілами, а російська армія цілить по прибережній зоні з тимчасово окупованого лівого берега по кілька разів на день, розповів Суспільному місцевий житель пан Валерій. Напередодні ворог поцілив там в один із медичних закладів, а дві керовані авіабомби влучили в район села Монастириське. Про це інформує голова Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін у своєму телеграм-каналі. Як черкаські військові та медики допомагають жителям міста та навколишніх сіл у нашому сюжеті.
Нічого не боюсь, мені вже нічого не страшно, раді Бога.
Такими словами 82-річна Марія Семенівна зустрічає волонтерів. Вона вперше за кілька діб вийшла з укриття на сусідню вулицю. Під руку з військовими пенсіонерка повертається до оселі. Там, каже, таки безпечніше. І розчулюється звичайному пакету з продуктами.
Спасі, Господи, вам.
А це вже Херсон і наслідки чергового обстрілу шахедами одного з житлових кварталів, каже пані Зінаїда. Жінка була поряд на закупах. Пенсіонерка добу як вибралася з села Козачі Лагері, що на лівобережжі Херсонщини.
Мені хату розбили, кухню розбили, очнулася дірка в стінки, і я пів метра мої ноги лежать.
Спілкування з ворогом, пригадує жінка.
У мене забрали два телефони, там були просто фотографії дитячі, внучки, і вони мені, а вони вам нужны телефони? Ну що я скажу, нужны, вдруг мене вернуть.
Зараз, каже Зінаїда, радіє кожній зустрічі з українськими військовими і звикає до цивілізації.
Тут світло є, що тут вода є, що тут газ є. Ми більше року без світла, без газу, без води там. По сусідах ходили, воду брали.
А це вже околиці Херсонщини. Розвідник Олександр повернувся на фронт після поранення ноги. Просто посеред руїн отримує допомогу, бо ввечері, говорить, знову на вихід.
Ходив до цього з ортезом після операції, то ортез мені дуже допомагає.
Багато більше після поранень вони вже проходять реабілітацію, відправляються на передову, там вони повертаються на бойові завдання,
Реабілітолог Юрій Зайцев на добровільних засадах, каже, навідує своїх екс-пацієнтів на фронті.
працюють де потрібно, допомагають також з реабілітацією, там тейпування. Вставай, вставай.
Так, термінатор.
Тим часом люди не втрачають віри ні в перемогу, ні у військових, каже херсонець Валерій, і чекають не затишшя, а безкомпромісного миру.
Ну, мы знаем, на что мы рассчитываем. Они будут бить. Эти сволочи ж не сдадутся. Они сами не привыкли ни жить, ни работать, и нам не дают. Ну, уже нас не сломать. То есть нам уже нема что терять, скажем так. Оце саме головне. Бо сейчас потеряем державу, будем на них потом пахать, как рабы. А мы вільні люди.
Вікторія Хамаза, Суспільне новини Черкаси. Сьогодні в Городищі попрощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Юрієм Галкіним. Чоловік повернувся до України із російського полону 31 січня під час обміну. Та через тиждень, будучи на реабілітації в Дніпрі, втрапив у смертельну ДТП. Йому був 51 рік, розповіла донька загиблого Валерія. Як віддавали останню шану бійцю, дивіться далі.
На колінах схиливши голови. Так Городищенська громада зустрічає бійця ЗСУ Юрія Галкіна. Чоловік із початку повномасштабної добровольцем пішов боронити Україну та потрапив у полон, розповідає донька Валерія.
І він там пробув небагато часу і одразу, грубо кажучи, потрапив у полон. Дуже чекали, надіялися, що він прийде додому.
31 січня під час обміну чоловік повернувся до України. Та 8 лютого їхню родину, каже Валерія, спіткало ще одне горе. Батько втрапив під колеса машини.
Був на реабілітації у Дніпрі, і він вийшов за окулярами, щоб забрати окуляри. Переходив дорогу, і таке трапилось. Але я хочу, щоб тата пам'ятали як світлу людину. Він був людиною дуже позитивною.
Сьогодні на прощанні з Юрієм його друг Ігор. Вони, говорить, ділили один шматок хліба у російському полоні.
В одному баракі, да. Дуже хороший чоловік він був. Дуже хороший. Один з лучших. Його там не зламали в полоні. <clears throat> Били і здівалися, звісно.
Та на звільнення, пригадує, навіть не сподівався.
Да, Юра каже, що типа його ніколи не поміняють. Кажу, Юр, поміняють. Та що ти гониш, не поміняй. Кажу, спорим.
Особисто чоловіка не знала, каже пані Галина, та сьогодні сумує з усіма рідними.
Ми будемо його хоронити тут, у нас на Городищині, через те, що його знаходяться тут батьки. Вони самі з Донецька, вернуться їм немає куди, їх усе там розбомбили.
Така доля. Ми дуже співчуваємо і батькам. Так дуже ж вони його ждали, мабуть. Вернувся, і така трагедія сталася. Шана і батькам, і загиблим.
За словами доньки, нині триває слідство щодо аварії, яка сталася.
Ніхто нікого не звинувачує, тому що ми не знаємо деталей обставин, як воно все трапилося. У папи була контузія, він погано бачив і погано чув.
Тетяна Недбайло, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.
Бензин на 3 гривні, дизель на 1,5 здорожчали упродовж доби, повідомив директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн. Тоді як протягом січня, каже, пальне здешевшило більш ніж на гривню. З чим пов'язана така ситуація та що прогнозують експерти, дізнавалася Наталя Черкащенко.
Протягом години оператор однієї із місцевих АЗС Василь Гуріненко заправив бензином з десяток автівок. Клієнтів, розповідає, вистачає.
В середньому десь 500-600 машин в день.
Ситуацію з цінами на пальне коментує так.
Бензини були, по-моєму, я вже не пам'ятаю, як зразу війна почалася, до 60 гривень дійшла. Зараз, в принципі, вже 47-45. Газ був у нас за 30, зараз вже 24,50.
Водій Іван своє авто 90-го року, каже, заправляє 92-м бензином.
Ну, звісно, треба дешевше, звісно.
Про вартість пального говорить і водій Ігор.
Хотілося б, як було в 2007-му, по 7 гривень. Пристосовуємося до того, що є.
Пристосовуватися довелося й собі, говорить оператор однієї із АЗС пан Ігор. Каже, поки що доводиться себе обмежувати в користуванні автівкою.
Менше виїжджаю. Зараз ти приходиться і пішки вже ходити.
Чим зумовлене січневе зниження цін на пальне та нинішній ріст, пояснює директор консалтингової групи А-95 Сергій Куюн.
Це пов'язано насамперед з тим, що була сприятлива зовнішня кон'юнктура, ціни, скажімо так, не зростали у світі. Ну і крім того, дуже великі були сформовані запаси, намагалися компанії всі боротися за споживача, якого було дуже там небагато, і відповідно це все призвело до деякого зниження цін. Почався такий зворотній процес, відбулося підвищення цін на нафту з 78 до 83 доларів за барель. Не можна виключати, що найближчим часом будемо ми теж таку корекцію бачити. Я не думаю, що це буде щось дуже там відчутне, але якесь невеличке зростання, особливо у мережах з найнижчими цінами, я думаю, що може відбутися там.
Наталія Черкашенко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
Сім'я залізничників Людмила і Доліард Ватруби у шлюбі 65 років. У пошуках свого щастя, розповідають, змінили 4 адреси. Та з початку повномасштабної знову повернулися до Сміли. Їхня історія кохання далі.
Я провожал Людмилу домой, вот к этому дому, в котором она жила, вот в этом подъезде.
Біля цього будинку почалася їхня історія кохання, розповідає Доліард Ватруба. З дружиною Людмилою познайомилися 68 років тому в Смілі. До цього міста вони ще не раз повертатимуться. А тоді він студент з Дніпра, який щойно приїхав на практику. Вона ж 17-річна випускниця школи.
Про зірки розповідали дружині?
Ну, трудно не помню, конечно, что-то говорил.
Но что-то, видно, хорошее, потому что прижималось.
Пані Людмила показує їхнє перше спільне фото в альбомі. Його чоловік власноруч зробив на річницю весілля. Це єдина річ, яку пара вивезла з окупованого Херсону. Там вони прожили останні 4 десятки років. У чому секрет їхнього шлюбу, пан Доліард відповідає просто – у взаєморозумінні.
Ну, во-первых, она же красивая.
Да, очень даже сильно, когда была молодая, да?
Характер, правда, паршивый. Но ничего, мы все делали вместе.
Анастасія Кашоїд, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.
І це все на цю хвилину. Такою була середа очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе, рідних і не ігноруйте повітряних тривог. Щасти!